Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Поїхали! Аріана Гранде. Бачите, я так одразу Аріана Гранде, не сказала вам підписатись, поставити лайк, прокоментувати. Я думаю, ви це все розумієте, але якщо ви це зробите, то ну, не тільки будете це розуміти, а й робити, то буде все добре. Поїхали. Про Аріану я бачу в інтернеті, що дуже щось таке відбувається і так обговорюють, і так, що з нею відбулося, що з нею відбулося, чому вона така була гарненька, така ловкенька, зараз стала такою якось худою, сухою, неживою, постійно плаче, постійно щось відбувається. І я якось думаю, дивно, реально дивно, тому що я пам'ятаю ті часи, я, до речі, була дуже таку, ну як не скажу, що прям була дуже великою прихильницею, але навіть в мене колись дуже давно <clears throat> був кавер на Seven Rings, і коли ця ера Thank You Next вийшла, тоді вона була прямо на такому, знаєте, максимальному топі, була такою максимально топ-артисткою. Зараз також, до речі, ось що цікаво, зараз вона також топ-артистка, людям дуже складно, і прихильникам деяким, і людям дуже складно прийняти той факт, що людина змінюється протягом життя, змінюється її форма. Не тільки фізична форма змінюється, а і емоційно вона себе поводить по-іншому, так? Тому що якщо раніше там лизнути пончик, там для неї було там плюс-мінус, так? То зараз якісь речі такі відбуваються, вона починає одразу плакати, так? Що відбулося? Ну, дивіться, по-перше, до речі, дуже дивно, що Wicked, це воно ж перекладається як зла, так? А ми кажемо чаклунка. Чаклунка, чародійка, по-різному кажемо, так, ось вийшов цей фільм. Я на нього, до речі, ходила, мені дуже сподобалось, мені сподобався образ Глінди, мені дуже сподобалось, як грала Аріана. Також мені дуже сподобалась Сінтія. І їхня ось оця форма, так, вона дуже змінилась для цього фільму. В Сінтії також, так, цей entertainment, який був навколо фільму, кіностудія, і лейбли, і менеджери, і продюсери, всі абсолютно, хто працював над цією роботою, я думаю, вони таку велику кількість витратили зусиль фізичних, інтелектуальних, фінансових на те, щоб цей фільм став хітом, так, і він став хітом. Чому не можемо сказати про Джокер, який також мюзикл, який вийшов ось нещодавно також, так. Джокер вийшов в жовтні, а Wicked вийшла в листопаді. І ось, знаєте, коли вона отримала цю роль, то вона про це якось говорила, вона говорила про своє тіло, вона записала відео, так, там, де вона розповідала, там, де вона виглядала якось дуже дивно, так, і про неї ще знімають б'юті-блогери, що якісь конспірологи, типу, коротше, Аріана зараз попадає абсолютно до усіх. Навіть, бачите, до мене потрапила, я мейкап туторіал робила на неї, і в неї вийшов альбом в минулому році.
Альбом був доволі популярний, але популярність саме цієї роботи, так, оце Popular, You're gonna be popular, просто був на вершині, так, от і саме цей момент, хоча, знову ж таки, згадуючи Thank You Next, цю роботу, це, мені здається, був такий прям непоганий період, але людям, мені здається, також потрібно відпускати те, що було раніше. Вийшла перша частина, також вийде друга частина, на яку я чекаю. Обов'язково піду. Сінтія отримала роль Елфаба. <laughs> Я не знаю, як буде правильно українською сказати, можу сказати Елфаба. Все, це все, що можу сказати. Ну, коротше, злої відьми, зеленої, так? Коли вони на якихось там промо-компаніях, коли там якісь інтерв'ю чи ще якісь премії, як вони разом, Аріана і Сінтія, це дуже так, знаєте, класно. Ну, реально, це дуже класно виглядає. Аріана була номінована на Гремі, але вона не прийшла. Вони отримали номінації на Оскар, Аріана і Сінтія. І цей фільм зібрав дуже таку гарну касу, так? Але вони стали іншими фізично виглядати, вони стали дуже-дуже-дуже худими. Я не буду казати, що це там для фільму чи ще щось, але люди починають казати, що ось, наприклад, «Чарівник країни Оз», так, який вийшов на початку минулого століття, що там було дуже багато різних теорій. Ну, я думаю, ви можете в інтернеті подивитись, «Чарівник країни Оз» — це просто number one по теоріях, що там Голлівуд з'їдає цих акторів. Так, і тут зараз також кажуть, що типу, це якось такі постійно скандали, тому що, дивіться, Аріана познайомилась з цим актором, як його, Ітан Слейтер, так, на знімальному майданчику. Вона була одружена, потім вона розлучилась, потім він також був одружений. І ви знаєте, це якось так дивно все відбувається, ми наче живемо в 21 сторіччя, і наче коли люди просто зійшлись один одному, ну, сподобались, так, то відбувається, що цих людей починають якось засуджувати, тому що в нього ж там родина, в неї родина, якось це так дивно. Це, ну, а що тут такого поганого? Що змушувати себе жити з людиною, до якої ти, наприклад, вже нічого не відчуваєш. Я просто не знаю, як це працює у людей, так? Що, типу, спочатку ти з однією людиною, потім тобі інше сподобалося, і ти йдеш до іншої людини. Я просто не бачу якогось цього зв'язку, навіщо бути з людиною, яка тобі вже, ну, немає в тебе зв'язку з нею. Ну, коротше, це, знову ж таки, це не тема цього відео, але для мене це дивно. І був жахливий хейт, так, що саме на Аріану чомусь такий був хейт. Ну, потім вже почали казати, що він там якось не чоловік, до якого йдуть. Я просто не знаю чоловіки, до яких йдуть, як виглядають. Так, це також для мене дуже дивно. Люди якось вибудовують теорії на чисто своїх смаках, так, що там це чоловік, до кого йдуть, це чоловік, до якого не йдуть. Ну, коротше, її зовнішність змінилась, вона почала цей роман, і цей дуже роман його дуже-дуже бурхливо Обговорювали, і чому це, ну, чому вона постійно плаче, чому що все ж таки емоційно люди також змінюються. І також, якщо згадати, яке в неї було життя, так, що в неї було, вона така, знаєте, почала в 13-му році свою музичну кар'єру, в неї майже кожен рік виходив альбом, а Visions в неї наче вийшов у 20-му році, і в минулому році також в неї вийшов альбом, і була там скільки, як 4 роки, коротше, в неї нічого не виходило. Якщо, наприклад, тебе інше оточення, якщо, наприклад, йде час чи якісь моменти з минулого, це все тебе змінює. Я не думаю, що люди залишаються такими, які вони є. Там, наприклад, ми там з 13-го року вона почала співати, там перестала фарбувати своє волосся в бургундію і почала його фарбувати в щось таке більш звичайне, так, в таке щось більш тепле. Почала співати ці пісні такі про кохання, про все. Вона мала таке обличчя, так, тоді. І вона зараз зовсім змінилась і зараз стала зовсім іншою людиною, так, фізично, і ці брови, які постійно намагаються виправити в фотошопі, постійно якісь відео. Я кажу вам, що вона потрапляє просто у всі блоги-влоги, і про неї всі говорять, всі обговорюють. Все ж таки вплив людей, так, всі оточення, потім фільм. Також кажуть, що вони, знаєте, таке, ну я думаю, що це нісенітниця, те, що вона буде грати Одрі Хепберн, байопік. І типу вона така під неї прям підлаштовується, що вона приймає образ Одрі Хепберн. Хоче бути сучасною Одрі, так, нашого часу. Я не думаю, що це з цим пов'язано, можливо, вона й отримає роль Одрі, але я думаю, що це з цим не пов'язано. І знову ж таки, я думаю, що всі зміни, які відбуваються в неї в житті, так, вони відбуваються через оточення, через людей, які приходять і йдуть. Це, до речі, дуже також такий момент дуже важливий. Якісь обставини з минулого і те, що дійсно люди не знають, те, що не на поверхні, і, можливо, там в якісь моменти, коли вона там плаче, чи там ще щось таке відбувається, їй насправді не дуже добре, ми просто не знаємо, чому це так. Я вам хочу сказати, що останнім часом люди почали дуже змінюватися. В рамках таких якихось, ну, нестаріння, щоб не гладшали, щоб не було зморшок, щоб був постійний якийсь ліфтинг. Оця актуальність саме йшла фізично, розумієте, щоб людина виглядала актуально в плані фізично. Молоде покоління, вони просто не, можливо, самі якось не хочуть там особливо змінюватись. Так, я відношусь до всіх поколінь, і до молодого, і до дуже молодого.
Наприклад, не сприймають зміни для себе, але не проти бачити зміни в інших людях. Про фізичні якісь моменти кажу, так? І коли там, наприклад, людина вже на сцені там 10 років, 15 років, то зрозуміло, їй потрібно змінюватись під час. І я бачу дуже багатьох артистів та артисток, які хочуть виглядати і які роблять все для того, і їхня команда робить все для того, щоб вони були саме-саме-саме такими сучасними, саме щось таке нове, живе, таке свіжий якийсь погляд на саму себе, зробити ребрендінг. Мені здається, у Ріани був просто повний ребрендинг її стилю, її манери, те, як вона себе поводить, так, тому що, знову ж таки, коли вона почала працювати для цього фільму, її повністю по-іншому почали вчити розмовляти, думати, виглядати. Це також має вплив, тому що там можна побачити, як там вона готувалась, так, зрозуміло таке, що коли ти працюєш над такими якимись великими проектами, то зрозуміло, що вони так дарма не проходять. Відбуваються зміни з тобою, можливо, там ти це не помічаєш, а, знаєте, люди це помітили і кажуть, що ж ти вже не здороваєшся зі мною, Аріана Гранде. Каже Нікі Мінаж. Музика мені її подобається, це непогана музика, це класна музика. Я люблю щось типу такого, така мініатюрна прям. Я бачу, що зараз дуже багато людей, вони прям артисток, вони прям такі дуже худі і дуже маленького зросту. Так, там і Сабріна Карпентер, і Сінтія, і Аріана, і Гага, Христина Агілера, так, ну, така дуже велика кількість таких дуже мініатюрних, таких дуже-дуже якихось суперструнких, до речі, Чапел Рон також дуже-дуже струнких, дуже мініатюрних, невисоких, таких Білі Айліш, Чарлі XX, ну, коротше, список. А з високих, до речі, знаєте, хто з високих артисток? Це Меган Зі Стеліан, Іггі Азалія, Тейлор Свіфт, Лана Дель Рей, хто ще? Ну і я, звісно, також в цьому списку. Так що так, друзі, дякую вам за перегляд. Я буду такі невеличкі відео для вас знімати. <clears throat> Відео невеличке, але чому його робити довгим, якщо його можна зробити коротким? Дякую вам велике за перегляд. До нових зустрічей, до побачення.